У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Києві розпочалася Революція на граніті. Це була перша велика студентська акція протесту в Україні. Багато студентів вийшли на головну площу Майдан Незалежності. Вони сиділи на холодній гранітній плитці, тримали плакати і навіть оголосили голодування. Чому вони протестували? Студенти хотіли змін. Вони не хотіли, щоб Україна залишилася у складі Радянського Союзу. Вони вимагали справжніх виборів, проходження служби в армії саме в Україні та відставки старої влади. Найголовнішою вимогою була відставка прем'єр-міністра Віталія Масола. Спочатку влада не хотіла слухати, але протест був мирним, і люди його підтримали. Через кілька днів уряд здався, і Масол пішов з посади. Студенти перемогли без насильства, лише силою слів та єдності. Це був важливий крок до незалежності України. Революція на граніті показала, що голос молоді може змінити країну.